Отак от в мене вийшло. Ну, як у мене над цим проєктом працювало, считай, я, потім тато цю всю раму варив, і задню зірочку токар робив. Так, друга часть недавно вийшла, а це вже третя. Насправді чого так? Тому що другу часть я вже давно зняв, но не викладував щось на YouTube. От, отак от вийшло. Я планував знімати ще сам процес, як він буде, ну, типа, як варить будем, там красить, всяке таке. Но в процесі, як ми його робили, я, коротше, трошки депресував. У мене було якесь відчуття, що я займаюся херньою, і що треба було продавати дельту, коли на ній стояв робочий мотор з Альфи. І може воно так і є насправді. Може, це все того не стоїть. Ну, все-таки оці односкоросні мотори — це моя любов. Така от гігантська зірочка <laughs> стоїть ззаді. Дуже довгий цеп. Кстати, чого я його зараз завести не можу. Бо виходить, що оцей цеп я просто натягнув, щоб подивитися, чи рівно воно. А так я заказав цеп, і цеп приїде через неділю мінімум. От, то есть цепа немає, і без цепа я його не заведу. От, і цей глушитель, як я бачу, він взагалі сюди не в тему. Він дуже низько до землі. Тут теж в мене є глушитель від радянського. Більш за все, той треба сюди киданути і там щось придумати, щоб він просто тут виходив. Ну, отак от прям хай виходить от сюди, от і все. От. Така от рама вийшла. Мені трошки не нравилося це, що воно як якийсь як чопер, що це мотор, як будто хотілося все-таки, щоб він десь отут був. Ну, блін. Проблема була ще в тому, що в такому положенні його можна сюди доставати і ставити назад. А якщо б він тут стояв, отут от, то есть раму, як я думав, от сюди трошки вниз отак от зробити, і тут ставити мотор, то, коротше, карбюратор би вообще би впирався сюди. І мотор би не можна було нормально отсюда винімати. От. А так, плюс він ще вище став. Тобто він прям високий. Оце якщо б не глушитель, якщо його під низ акуратно провести, то вообще, конечно, вот така зірочка, считай, 44 зуба. Альфовським таке не снилося. От. Тут я ще не все під'єднав. Тут, кстати, свіча, бачу, Bosch стоїть. Ну, я тут проводку не під'єднав. Карбюратор уже, кстати, от. Покажу ручки, кстати, ручки всі повністю нові. Ой, блін, це шевелиться щось. Ну, якби тут дуже крепко в маслі. О.
Якась короткоходна ручка, чесно. Може, ще щось придумаю з цим. Ручка вертається, ця теж нова повністю. Кстати, червоний під колір. Так, десь тут. А, це запчасть ця маленька. Вона, типа, спеціально в ручку вкручується. І тут тоді треба просверлити дирку на рулі невеличку. І виходить, що ручка не буде отак от соватись. Може, я так і зроблю. Тут глушилка, я її не під'єднав, тому що я ще думаю, наверное, чи сюди приєднати, чи сюди під'єднати катушку. Коротше, кудись під'єднати. Ну, отак от, в принципі, якби невеликий, при тому, що скільки тут виходить? 80 кубів. От, в мене є от 50-кубового ще. Ще головка. Така просто подивимося, от радянська 50 кубів і ця 80 кубів. Чо б і ні. От. Блін, набагато більша голова. А, от голова. <laughs> Тобто от різниця голови. Ну, по факту, що? По факту все равно ця штука важить як пів цього мотора. У мене навіть була ідея, типа, впихнути щось подібне, тільки трошки менше. Типа з D6. Ну ладно, я щось заговорився. Коротше, такий от проект у мене вийшов. В планах взагалі було чуть-чуть по-іншому. Ой, блін. В планах були оці от бардачки від Сімпсона. Покрасити їх в червоний, заказати оригінальні наклейки. <clears throat> Впихнути сюди бардачки від Сімпсона. Карбюратор вивести на сторону, впихнути карбюратор від Сімпсона. Потім це все, в принципі, вийшло. Глушитель явно, типу, переробити чуть-чуть. І впихнути сюди розпорку спортивну. Я бачу з Аліекспреса. От. І заднє крило чи Z-Cross, як раніше стояло. От, а так, в принципі, такий от вийшов проект. Якби скоро цей канал вже буде все менше про радянський, більш за все. Тому що деякі зміни відбуваються, но про деякі проекти все одно будуть радянські. І, в принципі, надіюсь, що я не втрачу свою, типу, цю бажання робити щось таке, от, типу, прикольне. Заниматися фігньою і строить мотопроекти якісь хоча б. Все. Потім, надіюсь, будуть відео, де я вже на ньому там їжджу або запускаю, так що все. Ставте лайки. Отак от. Такий от проект у мене вийшов, типу. От.